Так, приїхав корпус. Ось такий запакований. Зараз тут у мене кімната спеціальна для збирання комп'ютерів. Його зараз розпакую і детальніше покажу, що він собою представляє. Так, відкрив коробку. Корпус Montech AIR 903 MAX. Щоб ви розуміли, коробка і сам корпус реально великих розмірів, не маленький. Пройдемося по його характеристиках. Модель AIR 903 MAX. Габаритні розміри бачимо на коробці. Це у нас 478 мм, тобто 47,8 см висота, 23 см у нас, точніше, да, 23 см ширина, 478 см це у нас довжина і 449,3 см це у нас висота самого системного блоку. Так, підтримує встановлення материнських плат і ATX, ATX, Micro ATX і Mini ATX. Так, на фронтальній панелі бачимо, що є порт USB Type-C, порти USB 3.0, два штуки, мікрофон, спікер, кнопки перезавантаження і увімкнення. Підтримує встановлення охолодження процесора висотою до 180 мм, відеокарти до 400 мм і блоку живлення 240 мм. Є два слоти під встановлення дисків 3,5 дюйма, 5 штук дисків типу 2,5 дюйма. Далі в нас є встановлені три 140 мм вентилятора з передньої панелі і ззаді на витяг також 140 мм один вентилятор. Хаб встановлений, до якому на 6 підключити вентиляторів з RGB підсвіткою. Фронтальна панель підтримує встановлення як 140-х, так і 120-х. До речі, є тут наші пилові фільтри. Так, і по виробнику. Виробництво у нас, звичайно, Китай. Зараз я корпус дістану з коробки і будемо далі знімати. Так, ну що ж, корпус витягнув я із коробки. Почнемо з верхньої частини. Пиловий фільтр є зверху. Стандартний на магнітах. Ось такий він.
Далі два USB порта 3.0, USB Type-C, вхід для мікрофона для наушників, кнопка перезавантаження і кнопка управління LED-підсвіткою. І центральна клавіша — це клавіша у нас включення і відключення самого корпусу. Так. Далі, з цієї сторони у нас просто йде металева боковина, нічого такого особливого. Спереду три вентилятора. З цієї сторони ось так. Стараюсь показати, якась камера погано фокусує. Так. Цей напис Made in China якось так збиває з пантелику. Не дуже красиво. Ось його тильна сторона. Давайте зразу знімемо решітки і захисне скло. Точніше, не захисне, а загартоване скло боковину. Так, зняв захисне скло, дивимося. На виду у нас такий масивний 140 мм вентилятор. На вдув аналогічна ситуація. У нас три таких вентилятора. Їх характеристики зараз постараюся показати. Вентилятори від Montech розраховані на струм 0,15 А на 1,8 Вт 12 вольтові. Так, корпус такий, як би скажемо, має добротний вигляд. Зараз постараюсь показати його з цієї сторони у нас. Так, з цієї сторони у нас, як заявляє виробник, так і є у нас ось хаб. Хаб на 6 вентиляторів. Вже підключено, бачу, 3 підключено, а четвертий, він що звідки? А він підключений ось таким чином звідси. Давайте подивимося. 4-пінове підключення, це означає, що можна управляти оборотами самого вентилятора. А ці у нас передні.
Тут в'язка підключення всяких інтерфейсів до материнської плати. В даному випадку це USB 3.0, аудіо, там на USB, панель управлінням, тобто живлення, відключення. Далі є такі фірмові стяжечки для кабель менеджменту. Є у нас ще додаткова коробочка ось внизу. В цій коробочці у нас є інструкція. І ще спробуємо її відкрити. Так, відкрию цю коробочку. Тут в цій коробочці у нас є під кулер охолодження. Під що це у нас? Коротше, ніжка у нас якась, набір гвинтів і коротенькі стяжечки. Так, бачимо ось наші слоти під установку дисків 2,5 дюйма. Тут ми можемо встановити два диска 3,5 дюйма. Цього більш ніж достатньо. Зараз я використовую диски М2. Зараз я його ще переверну і покажу знизу. Ось так виглядає корпус знизу. Є ось такий пиловий фільтр. До речі, ось так він витягується. Одною рукою просто незручно. Тут під певним кутом витягуєте, почистили, назад вставили. Знизу за допомогою цих гвинтів ми тримаємо нашу корзину для дисків 3,5 дюйма. Це наші прорезинові ніжки. Ось такі потужні, надійні. Ну і зараз знімемо передню панельку, подивимося, що там у нас робиться біля вентиляторів на вдув. Поставив корпус вертикально. Є у нас тут така ось спеціальна з плівки зроблена хомут такий, яким можна потягнути і зняти оцей пиловий фільтр. Дуже легко знімається, має пазики. Покажу їх поближче, ось такі пази направляючі. І є легкий доступ до вентиляторів. Якби оця решітка, вона і виконує функцію пилового фільтра. Я думав, тут ще якийсь фільтр має стояти, його, на жаль, немає. Тобто просто за цією решіткою йде сам вентилятор. Так, ну, з охолодженням, з продувом корпусу, я думаю, проблем абсолютно не виникне. Зараз ми його зберемо і подивимося його зовнішній вигляд вже у зібраному стані. Так, системний блок зібрано.
Кулер охолодження без підсвітки, відеокарта без підсвітки, задній вентилятор без підсвітки, передніх три вентилятора з підсвіткою, оперативна пам'ять з підсвіткою. Зараз у мене виконується оновлення BIOS до останньої версії і будемо тестувати сам комп'ютер.